Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Где вы знаете этого человека, да? Там в Белгород на уши стал. Как ты смеешь, Соловьев, о нас так отзываться? Мы же, о нас, живущих под обстрелами.
Російський зет-блогер та товариш терориста Гіркіна Стрілкова Максим Калашніков не стримався та почав говорити правду про те, що російська пропаганда, російські військові установи банально не можуть впоратися зі своїми обов'язками та більше брешуть росіянам, ніж кажуть їм правду про стан речей.
Конечно, надеюсь, что его, в конце концов, с России один выпрут. Вот, этого хама, который вместо того, чтобы обсуждать проблемы, все топит в хамстве и, так сказать, в площадной брани. Вот. Но, тем не менее, факт остается фактом.
А чого ж так раптом зетнутому блогеру, який підтримує війну в Україні, підтримує вбивство українців, перестала подобатися офіційна лінія партії? В 22-му році він то все підтримував, а зараз ні. І це при тому, що він і досі на волі. Себто його ніхто там поки не посадив до друга Гіркіна в камеру. Риторичне питання – чому? От Зет-воєнкор вже каже, що політика Путіна є неефективною в далекоглядній перспективі, оскільки українці тепер ненавидитимуть росіян, якщо навіть і припустити сценарій із замороженням конфлікту.
Иначе закончится заморозкой, перемирием. Корейский вариант, да, там по какой параллели линии разграничения. Но там останется с той стороны неликвидированная государственность, еще более нацифицированная, вооруженная до зубов, пронизанная просто страшной антирусской ненавистью вообще ко всему русскому. То есть там будут окончательно разделены наши, так сказать, ветви нашего народа.
Диво, правда? Путін же ж казав, що мета цієї так званої спецоперації – це денацифікація та демілітаризація. А тепер ті, хто виступали обома руками за цю СВО, кажуть, що навіть у випадку заморозки війни ніякої денацифікації в Україні не відбулося. Навпаки, антиросійський дух лише посилюється з кожним днем. Я просто, чесно, ну от не розумію. Вони щодня нас обстрілюють, вони щодня вбивають наших громадян і вважають, що ми такі: о Боже, як прекрасно, це летить російська ракета, щоб мене знищити. Круто, дякую Путіну за порятунок. Абсурд у тому, що на каналі того ж Соловйова його пропагандисти прямим текстом кажуть, що запустити по Україні одну ракету коштує стільки ж, скільки побудувати одну школу в Росії. Тобто тисячі ракет, які випустив Путін по нашим будинкам, по електростанціях, супермаркетах, дитячих садочках, пологових будинках, це буквально тисячі шкіл, яких не буде у російських дітей. Але вишенькою на торті маячні є те, що рупори Путіна пишаються цим.
У нас высокоточное оружие стоит очень дорого. Я вот на это хочу обратить внимание украинской аудитории.
Одна высокоточная ракета стоит, ну, чтобы вот в цифрах вас не загружать, примерно как одна средняя школа. Вот построить школу среднюю с нуля, с котлована до туй, которые будут ее окружать, с бассейном стоит столько же, сколько запустить одну высокоточную ракету. Тут, чтобы мы понимали стоимость этих запусков.
А логіка залізна. Ну, от Путін сидить, напевно, такий і думає: у мене в країні купа людей за межею бідності. Да? В регіонах люди живуть в бараках, в злиднях, у багатьох з них будинки, ну, буквально на очах розвалюються. Пенсіонери з маленькими пенсіями, інфраструктура не розвинена. Може, мені витратити кошти, які я витрачаю на вбивство українців, на покращення життя росіян? Та ні, маячня якась. Русські і так проживуть. Піду вдарю по Україні.
У нас безработицы нет фактически. Такое в ближайшие годы нам не грозит, такие изменения. Они в целом, безусловно, отвечают интересам граждан России.
Meanwhile.
В 21 веке люди в краевом центре ходят в туалет в ведра. Поэтому возле таких домов существуют выгребные ямы. Но из-за того, что их вовремя не откачивают, все помои оказываются на поверхности.
Ну это же жесть. Сюда ходят в туалет, вот, люди, а также, ну, и дети. Можно вон туда, в эту яму провалиться и всегда там остаться.
Я вот 25 лет живу, я в туалет ни разу не ходила. У нас негде в туалет ходить. Я боюсь, что я провалюсь.
Але яка справа диктатору до цього, правда? Йому важливіше знищити українців як націю. Ба більше, як би зет-блогери не лаялися зараз на пропагандистську риторику, ну, зокрема на риторику Соловйова, вона все одно працює на його ж аудиторію. Ось банальний приклад.
Да, мы живем в говне, но это наше родное говно, и никто не может его критиковать. И мы за это говно будем биться так, что ой-ой-ой-ой.
Це був короткий опис сучасної російської ідеології: руйнувати все навколо на своїй землі, а потім йти руйнувати все в інших країнах, створювати там пейзажі, які схожі на їхні, исконно русские. Ну а потім радіти тому, що вони когось та від чогось там освободили. Зараз Путін вочевидь посилив обстріли Харкова, і західні видання вважають, що це не просто так.
Росія вирішила перетворити Харків на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Кремль активізував бомбардування Харкова в грудні минулого року, приблизно в той час, коли проблема з американською військовою допомогою почала попадати в заголовки газет. Відтоді місто обстрілюється більшою кількістю балістичних ракет, ніж будь-коли з початку війни. Частішими стали й атаки дронами. Однак мер Харкова каже, що місто не має наміру здаватися. За словами посадовця, багато проблем можна було б вирішити, якби Захід надав більше систем ППО або винищувачів.
І наша влада, розуміючи те, що диктатор чхати хотів на життя цивільних людей та на будь-які військові норми і правила, всіляко намагається отримати більше протиповітряної оборони заради того, аби убезпечити наші міста від російських атак.
Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті Має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи ППО у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Я дякую тим країнам, які вже допомогли, і бути активними у виконанні цього завдання – це персональна відповідальність наших дипломатів, які працюють за напрямками та країнами, де є необхідні системи. Зараз Петріотам місце саме в Україні, щоб згодом не довелось їх застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО.
Тож не дивно, що зет-патріоти, як от згаданий раніше Калашніков, не дуже то й задоволені тим, що робить їхня влада. Бо на абсолютно логічне питання, навіщо знищувати українські міста в той час, як російські міста в регіонах дійсно потребують допомоги, відповіді немає. Від Кремля просто лунає: а оце все українці погані, ми проти них, ми проти колективного Заходу, це вони на нас нападають, не ми, ми захищаємось. Отже, факт у тому, що путінське освобождення, принаймні те, що диктатор намагається всім продати, є очевидною брехнею. Брехнею, яку навіть неможливо приховати від зетнутих росіян. В мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Я традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та головне продовжувати підтримувати Сили оборони України. Бо зараз це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!